Чи можна святкувати день народження? Як не дивно, це запитання я досить часто чую, адже деякі християни вчать, що цього робити не можна. Давайте спробуємо розібратися, наскільки аргументована така заборона, і подивимося на найпопулярніші аргументи тих, хто проти святкування, і що про це говорить Біблія. Отже, аргумент перший. У Біблії немає прямої заповіді святкувати день народження. І це правда, але, з іншого боку, там і заборони немає. Відсутність заповіді не робить щось гріхом. Біблія дає певні загальні принципи. Життя має бути чесним, поміркованим, без надмірностей. Якщо ти святкуєш день народження без порушення цих принципів, не бачу жодної проблеми, святкуй на здоров'я. Я б сказав, що навіть навпаки, день народження – це чудовий привід подякувати Богові за ще один рік життя. Аргумент другий. У Біблії згадуються тільки два дні народження і обидва трагічні. Так, це історія про фараона в книзі Буття і Ірода в Євангелії від Матвія. І там справді трапилися страшні речі. Але ж не сам день народження був поганий, а вчинки людей під час його святкування. Фараон наказав стратити пекаря, а Ірод – Івана Хрестителя. Але день народження сам по собі тут ні до чого. І ці місця з Біблії є чудовим нагадуванням, навіть свято може стати нагодою для гріха. Аргумент третій. День народження – це язичницьке свято. Ну так, історично деякі традиції мали коріння в язичництві, але я вже якось розповідав, що багато того, що ми зараз використовуємо у побуті, має язичницьке коріння, бо наші предки таки були язичниками. Наприклад, тримати вдома кішок. Це колись був язичницький звичай, і це робили з релігійною метою. Сьогодні кішки з релігією нічого спільного не мають. Тож в цьому питанні важливо пам'ятати правило. Якщо те, що має походження з язичництва, використовується сьогодні з релігійною метою, це краще не використовувати. Якщо ж мова взагалі не про релігію, проблеми в тому немає. Наприклад, наші предки поклонялися вогню чи воді, це ж не означає, що ми не можемо цим користуватися. Тож важливий сенс, який ми вкладаємо у ці речі сьогодні. Для християнина день народження – це день подяки Богові і аж ніяк не поклоніння ідолам. Аргумент четвертий. У Біблії є такий вірш. Добре ім'я краще, ніж аромат пахучого єлею, і день смерті людини кращий, ніж день її народження.
Цей вірш часто виривають з контексту. Він не каже, що день народження поганий. Він просто підкреслює важливе добре прожите життя. День смерті праведника – це як фініш у забігу, день народження – старт. Тобто тут нічого не говориться про святкування дня народження і жодного засудження цього дня теж немає. Тож давайте підсумуємо. Святкувати день народження можна. Звичайно, Біблія не зобов'язує це робити, але й заборони святкування немає. Але важливо у святкуванні пам'ятати про біблійні принципи. Тому святкуйте на здоров'я, якщо ваш день народження сповнений вдячності Богові, коли атмосфера на ньому не п'янка і непристойності, а пристойна радість і поміркованість, коли є молитва за іменинника, і коли ми пам'ятаємо, що головне не слава людині, а Богу, який дав життя цій людині. Тож проблема не в самому святі, проблема в серці. Якщо серце належить Богу, то й свято може стати гарною нагодою згадати про його милість, подякувати йому за життя і просто бути разом із тими, кого любиш.